Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні ми будемо говорити про гібридні війни з точки зору аналітики і з точки зору використання спецоперацій. Ну, романтики процесів глобалізації і романтики, теоретики інформаційного суспільства думали, що от формування інформаційного суспільства зробить світ більш справедливим, більш правильним, не буде такого розриву між бідними і багатими країнами, бідними і багатими людьми. От, ну, на жаль, цифрова нерівність, вона ж пов'язана із економічною нерівністю, безумовно. От, і е, оцей феномен гібридних війн, інформаційних війн, е, він певною мірою пов'язаний же ж е, з формуванням глобального інформаційного суспільства. От, е, так що є свої плюси і мінуси. З точки зору проведення гібридних війн, ми маємо розуміти, що перший етап – це все-таки ж аналітичний, так? Аналітично-прогнозний. І от на прикладі російсько-української війни ми можемо сказати, що практично всі аналітики усіх спецслужб, і американських, і китайських, і європейських, провалилися з точки зору оцінки спроможності української армії, українського народу до спротиву. Ну, безумовно, що російська армія більша, в неї ядерна зброя і так далі. Українська держава була ослаблена олігархічними війнами, приходом непрофесіоналів, непрофесіоналів в урядові структури. Ми це розуміємо, от, шановні люди. От. Але ви ж бачите, що всі спецслужби практично відводили нам, хто давав три дні, хто давав три тижні. От, от бачите, і комар втрутився в цей процес, я його ліквідував, щоб він не заважав нам <laughs> проводити гібридну лекцію, шановне товариство. Так от, всі вони помилилися. От, звичайно, що вони аналізували політичні структури, економічні, аналізували спроможність військово-політичної еліти України до тих чи інших дій, але вони абсолютно не врахували здатність українського народу до самоорганізації, героїзм українського народу, це вам і територіальна оборона, що люди коктейлі Молотова тут готували, щоб палити російські танки. От, безумовно, ми то все діло попалили б і без е, е, західної зброї. От, ну, було б ще більше жертв. Е, хоча, безумовно, з точки зору е, того, що правляча політична еліта е, при багатьох президентах України віддали не тільки ядерну зброю, віддали і ракети, і літаки агресору. От, були підірвані склади з боєприпасами, тобто військово-промисловий комплекс України дуже серйозно потерпав. Але в цілому ми бачимо, що український народ самоорганізувався, оскільки він дуже креативний, український народ дуже пасіонарний, і, відповідно, значить, він перемагає і переможе в цій війні. Проте тут, безумовно, російська агентура працювала в такому контексті і зсередини, тому що ви дивіться, з чого все почалося. Спочатку була знищена дипломатична академія при ем зе ес. Ну, а для чого? А раз не буде такої держави України, вважали російські ці аналітики, то для чого їм там оці дипломати? Була зруйнована Академія прокуратури. Тобто, а для чого прокурорські кадри державі, які, якої не буде? Була знищена Академія розвідки Служби зовнішньої розвідки України. А ну, аналогічний підхід. І вишенька на торті, була знищена Національна академія державного управління при президентові України, руками, до речі, апарату президента і Кабінету міністрів. Ну, а для чого державні службовці державі, якої скоро не буде? От, ну, хотіли знищити і Академію ес бе у, ну просто не встигли. От, до війни. От на прикладі, на прикладі цього, як гібридно з точки зору руйнування кадрової політики української держави діяли російські агенти. Ну, разом з тим, українська система і політична, і економічна проявила свою живучість. Український народ продемонстрував фантастичний героїзм і креативність, і це є основою для нашої перемоги в гібридній війні проти російського фашизму.